Наркозалежного рівнянина підозрюють у квартирних крадіжках. Його затримали працівники карного розшуку, які інкримінують йому двадцять епізодів. Правоохоронці кажуть, затриманий йшов на злочини, адже постійно приймав ін'єкційні наркотики, а грошей на них не мав.
Працівники карного розшуку міста і управління попав в поле зору там раніше судима, раніше судима особа, яка схильна до вжиття наркотичних засобів. Постійно, як то кажуть, кожен день йому потрібна якась доза для того, щоб, щоб підтримати себе, своє, свій стан. І він був як фахівець своєї справи. Тобто він проникав, сам працював сам, проникав в помешкання рівненських громадян, працював, все було, все працювало в місті Рівне. На даний час скоїв близько двадцяти квартирних крадіжок. Вилучаються речові докази, йде співпраця, йде нормальна співпраця з ним, він розповідає повністю все своє. Будемо говорити, що людина свій, свої поступки визнала і дає свідчення.
Затриманий обирав ті оселі рівнян, які легше було відчинити. З помешкань забирав гроші та усе, що можна швидко продати, насамперед коштовності та оргтехніку.
Не, не можна сказати, що там він вибирав вже такі елітні якісь квартири, він йшов там, де легше всього можна було е, доступитися до квартири, тобто легше всього, що проникнути можна. Вибирають те, що найчастіше зараз це гроші, мобільні телефони, комп'ютерна техніка.
Затриманий раніше судимий. Якщо слідству вдасться довести його вину в суді, молодик ризикує провести наступні шість років за ґратами.